Новий проц, новий розмір та новий колір. Все це відрізняє Zenbook S шістнадцять від Zenbook S чотирнадцять з цього огляду. Огляд Zenbook S шістнадцять вийшов у нас нещодавно, і це доволі крутезний лептоп. Посилання буде в описі. Ну а S чотирнадцять – це його менша, проте при цьому нічим не гірша, а в деяких моментах навіть краща версія. Але про все по черзі. Поїхали. Головна та найрадикальніша відмінність – це проц. Тут стоїть Intel Core Ultra сім другої серії, тобто покоління Lunar Lake. вісім ядер, вісім потоків з максимальною частотою у чотири цілих вісім десятих гігагерца, максимальним Т Д П у двадцять вісім ват та продуктивністю N P U ядер у сорок сім топс. Також тут тридцять два гігабайти оперативи L P D D R п'ять ікс та терабайтна M два S S D-шка. Оператива розпаяна на проці. Так, саме на проці, а не на платі, як зазвичай, і на перший погляд це може здатись не найбільш раціональним рішенням в аспекті охолодження. Проте, як це не дивно, охолодження у вигляді випарної камери та двох вентиляторів Ice Blade нормально порається зі своїми задачами. Ось вам скрін температур з пі сі Mark. Але в три ді Mark, як це завжди відбувається з новими процами, температур не буде. Ось вам папуги з купи різних бенчів в ньому. Виглядає доволі ок. Ну і Cinebench теж видає доволі приємні результати, як і Crystal Disk для S S D-шки. Попри те, що ноут ігровий так само, як я, балерина, це не означає, що грати на ньому не можна. Так, звісно ж, не в нативній роздільній здатності дисплея, а у тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті. Проте ж можна. Наприклад, у R D R два навіть на середніх налаштуваннях можна отримати двадцять дев'ять кадрів на секунду, а у Assassin's Creed Mirage тридцять один, проте вже на низьких налаштуваннях. Такий собі консольний experience. Ну а C S два на низьких видає біля ста кадрів на секунду, і це більш ніж грабельно. Далі про розмір. Ноут чотирнадцятидюймовий, тобто чотирнадцятидюймовий його екран з тонесенькими рамками. І це Asus Lumina OLED. Роздільна здатність дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот, або, як її ще називають, три ка. Частота оновлення сто двадцять герц, відгук усього дві десятих мілісекунди. Охоплення палітри D C I P три становить сто відсотків з дельта І менше одного, що робить ноут привабливим для тих, хто працює з графікою, бо кольори шикардосні. Деталізації більш ніж достатньо, як і запасу яскравості, бо це ж OLED. І для того, щоб цей OLED якомога довше вам прослужив, є скрінсейвер, затемнення панелі задач та інші корисні фічі. Третя відмінність – це колір. І я одразу попереджу, що жодне відео, жодне фото вам його не передасть. Це те, що ви маєте побачити на власні очі, бо я навіть уявити не міг, що сірий, Zumaya Grey, може виглядати настільки шикардосно. Попри те, що корпус цілком металевий, тактильні відчуття від кришки десь між камінням та металом. Це завдяки покриттю кералюміном. Я за рік бачу більше лептопів, ніж пересічна людина за все життя.
І мене важко чимось вразити, проте у Zenbook S чотирнадцять це вийшло. Не менш вражають вага і товщина – кіло двісті та одинадцять міліметрів відповідно. І при цих параметрах набор портів доволі солідний: H D M I два один, два Type-C із Thunderbolt чотири та комбінований міні-джек плюс один U S B Type-A три два. Ще видатним можна назвати звук від Harman Kardon, бо в цій малечі аж чотири динаміка, два низькочастотних, два високочастотних. Є підтримка Dolby Atmos, є непогані як для такого класу ноутів низькі і доволі відчутні, є шикардосний об'єм та доволі солідний запас гучності. Клавіатура та тачпад приємні, зайвих мов немає, друкувати зручно, навіть якщо ви багато працюєте з текстами, як я. Клавіатура тиха, з неглибоким, проте відчутним ходом. Тачпад має характерні для деяких лептопів Asus цього року фічі з регулюванням гучності, яскравості та перемотки відео.
Вебка тут Full ейч ді-шна, і ось так вона знімає відео та пише звук.
Непогано працюють і сенсори, які біля вебки, тобто фічі, пов'язані з ними. Наприклад, блокування екрану, коли ви відходите від лептопа, або його затемнення, коли ви припиняєте в нього дивитись. Ще тут є Wi-Fi сім, отже, з правильним роутером та правильним пакетом у вашого провайдера інтернети будуть прям блискавично швидкими. Фірмовий софт MyASUS тримає стабільно високу планку, нічого зайвого, налаштування, оновлення та статистика. Зручно і зрозуміло. Акум має ємність у сімдесят дві ват-години, і у відтворенні потокового Full ейч ді відео з YouTube на максимальній яскравості він протримався чотирнадцять годин. І це ще й в збалансованому режимі живлення, тобто дістати з нього можна ще більше. Заряджається ноут від комплектного мініатюрного зарядного на шістдесят п'ять ват. Ще в комплекті дріт Type-C Type-C та чохол-конверт з білої екошкіри. І цьому лептопу він, як на мене, пасує. Ну і наостанок у S чотирнадцять є сертифікація за стандартом міл ес ті ді вісімсот десять ейч, що робить його надійним. Тому давайте, мабуть, влаштуємо йому зараз невеличкий краш-тест. Хоча ні, знаєте, бо дорого. Ну, як дорого? Тільки на перший погляд. Дивіться, наразі його ціна складає вісімдесят дві з половиною кілогривні. Але ж новий проц, тобто це не може бути дешево. Неймовірно тонкий металевий корпус, отже це точно не може бути дешево. Вражаюча автономність, яка є буквально антонімом слова дешево. Топовий дисплей, і це теж дешевим не буває. Ну і преміальна зовнішність, яка ефектно доповнює не тільки усе це, а й ціноутворення. Ось таким вийшов zenbook S чотирнадцять. Вражаючим та яскравим в будь-якому аспекті. Якщо ви з цим не погоджуєтесь, то пишіть в коментарях, обговоримо. А ще не забувайте підписатись на наш канал та дивитись інші відео. Побачимось!